Отже, Резерв Плюс. Бо, ну, згодьтесь, якось воно не солідно. Тому що дію я тут і розповідав, і захищав, а про Резерв Плюс ні слова. Я навіть пропонував їм рекламу. Ну, правда, ніхто не згодився. Як і в дії. А потім кажуть, що блогери продажні. Ніхто не купує, от ми й не продажні. Але конкретно з Резерв Плюс, ну, є невеликі проблеми. Тому що сама концепція Резерв Плюс мені подобається, навіть якби вона була зроблена в дії. Але реалізація викликає, ну, питання і сумніви. Тому в цьому відео я поділюсь своїми думками, баченням до діджиталізації армії, певними небезпеками, які в цьому є, ну і, звичайно, критикою до поточного стану речей. Так, в двох словах, якщо хтось ще пропустив. Резерв Плюс – це додаток для тих, кого, ну, хоча б теоретично можуть призвати. Тобто для чоловіків від 18 до 60 років, а також військовозобов'язаних жінок. В ньому ви в першу чергу можете оновити свої контактні дані і місце проживання. Тобто не їхати в сусідню область, а потім виписуватись цілий день і ще їхати назад для того, щоб приписатись цілий день, а буквально за декілька хвилин зробити це в телефоні. А також він надає електронний військовий квиток, QR-код, який з 18 червня стає таким ж самим документом, як і звичайний військовий квиток. Тобто це доволі хороша ідея в тому, щоб за допомогою діджиталізації зекономити нам уйму часу, забрати сране приписне, хоча б починаючи з армії і приписки до військкомату. Для мене це особиста болюча історія, тому що в певний час я хотів робити все так прозоро. І в той момент я був прописаний в Тернополі, але активно жив і мав свій будинок в Заліссі. Це там, де печера Млинки. Я займався спелеологією і, ну, вирішив, а чому б не прописатися там, тим більше це мій будиночок, можу прописатись там. Щоб переписатися, виявилось, що спочатку для виписки потрібно, щоб сам власник будинку разом зі мною підійшов і виписали з домової книги. Тобто я сам не можу виписатись. Потім, коли ми прийшли, виявилось, що спочатку треба виписатись з військкомату. Тобто я маю спочатку їхати в військкомат, виписати звітом, потім ще раз з власником приходити і все робити. Коли я виписувався з військкомату, там ще смішна ситуація була. Я стою, виписуюсь в секретаріаті, чи як воно називається. Мені всі умови, всі штуки в приписне посвідчення прописували, і паралельно забігає якийсь офіцер з випученими очима і кладе папку з грохотом такий: тут кляті уклоністи, це ще до війни було, тут кляті уклоністи, які бігають від призовної служби вже там третій місяць, треба терміново знайти і доставити їх сюди. Секретарка бере пакет, відкриває одну справу, потім відкриває другу справу і така: так тут ж ті, хто демобілізувався буквально там декілька місяців назад. Виявилось, він просто перепутав папочки. А уявляєте, якби секретарка не подивилась, всі погнали зробити свою справу, ти відслужив в армії і тут тебе знову пакує військкомат. Так от, з військкомату виписався, прийшов знову з домовою книгою виписуватись з Тернополя. Потім приїхав, приписався в військкомат в Чорткові. Прийшов, приписався в Заліссі. І після такого квесту, на який потратило десь мінімум дня 3, я при переїзді в Київ, коли повноцінно там починав жити, подумав, що Ну, я їбав такий квест проходити ще раз. І просто нічого не оновляв, переїхав в Київ, і хай вони самі мастять собі голову. Тому початкова ідея Резерв Плюс мені подобається. Ну, та, що вони робили в теорії. Але це в теорії. Що вийшло на практиці, зараз розповім детальніше, бо я все протестував. Якщо проглянути більшість відео, які зараз є про Резерв Плюс, в основному вони не критикують Резерв Плюс як платформу, вони критикують мобілізацію в цілому. Це прям як мем з котиків, там де ви не хочете отримувати повістку на вулиці, ви не хочете отримувати повістку вдома, ви не хочете отримувати повістку в Дії. Блін, таке враження, що ви її взагалі не хочете отримувати. Приблизно те ж саме в різних ключах обговорювали про Резерв Плюс як проросійські блогери, так українські юристи, ну, яких я в принципі можу зрозуміти. І просто такі незадоволені громадяни. Проблема актуалізації даних і поточної мобілізації полягає в невизначеності. Резерв Плюс – це, мав бути один з кроків так актуалізувати дані для того, щоб використовувати сильні сторони кожної з людей. Так, не мобілізованих, а кожної з людей. Бо якщо людина приносить суттєву допомогу економіці чи працює на критично важливих підприємствах, то це потрібно враховувати для того, щоб економіка і життя в принципі не заруїнилось. Ось яскравий приклад. Оскільки я працюю в логістиці, то проблема не дуже обдуманої мобілізації починала і нам засовувати палки в колеса. В певний момент далекобійників почали якось дуже активно затримувати прямо на дорозі, доставляти на військово-лікарську комісію в ТЦК, а потім зразу на навчання. Після того, як тенденція стала, доволі великою, багато з водіїв, в принципі, сказали, що ми в рейс не поїдемо. Робіть, що хочете, ми в рейс не поїдемо. А деякі водії, які вже виїхали в міжнародний рейс, просто відмовлялись повернутися в Україну. Вони такі: дивіться, вантажівку я лишив, назад повертатись не буду, можете розрахувати мене з роботи. Я не вкрав вантажівку, поставив ось тут, по таких-то локаціях, по такому-то коду на платну стоянку і оплатив на півроку вперед. Так що на півроку ваша вантажівка тут, мене, будь ласка, не трогайте. Після цього, коли не вдалося якось налагодити комунікацію, паралельно компанії почали дуже активно шукати водіїв жінок. Не тільки шукати, а й, до речі, і навчати водіїв жінок. Тому, якщо ти дівчина і в тебе не вийде в IT, ти вже знаєш план Б. Реально, ці компанії дають не просто роботу, а вони такі: ми вас навчимо водінню на певну категорію і візьмемо до себе на роботу. Але це все-таки більш дальні плани. Початково стопорились в тому, що дуже багато товарів і їх доставка просто заморозилась. В тому числі і багато товарів чи якоїсь допомоги, чи волонтерства для військових. І коли підняли аврал на більш такому серйозному рівні, і в медійному просторі, і просто в діалогах, То в якийсь момент водіїв на міжнародні рейси якось перестали чіпати, і все плюс-мінус налагодилось. Тобто існують певні такі негласні або гласні домовленості, які компенсують абсолютну хаотичність і нечіткість правил. Тому що якось потрібно це все балансувати. Ось і балансується без таких правил. Проте, навіть з існуючими правилами могло вийти доволі непогано, якби всі їх дотримувались. Тобто, по правилах всі мають стати на облік, щоб військкомат знав про стан здоров'я. Тобто вони перевіряють стан здоров'я, перевіряють, чим людина займається, в чому вона профі, її сильні, слабкі сторони, і відпускають. А далі, якщо саме такий спеціаліст потрібен, його викликають і вже залучають до дій в армії. Проте, оскільки людей, які бажають актуалізувати дані, наразі не так багато, то якщо людина якась вже попадає в військкомат, її назад не те, щоб випускають. І мобілізовують в першу чергу, дивлячись на потреби, а не на сильні сторони людини. Це, до речі, як з вакцинацією. Якщо взяти найкращу стратегію для соціуму, то краще, щоб абсолютно усі були вакциновані, тобто мали певний імунітет від хвороби, і навіть якщо вона з'являється, то люди перехворіють дуже легко і хвороба не розповсюдиться сильно. Тобто буквально невеликий локальний такий кашлюкають і все. Але якщо ти, живучи в такому соціумі, хочеш зробити найкращу стратегію для себе як індивідума, то найкраще для тебе буде не робити вакцинацію. Всі навколо вакцинацію зробили. Відповідно, навряд чи хвороба в принципі зможе до тебе дійти. І при таких умовах навіщо додатково ризикувати, навіть якщо це ризик абсолютно мінімальний, якщо можна її не робити. Проте, якщо кожен індивідум в цьому соціумі буде йти з такої позиції, то весь соціум не буде вакцинований, і в такому випадку хвороби набагато легше, швидше повбивають половину людства. Тут можна спитати, а що з цим всім робити? І насправді вихід знайшовся. І це зовсім не Резерв+. LobbyX, Work.ua і багато-багато інших платформ стали дошками для рекрутингу. Там багато військових підрозділів виставляють вакансії по їхній необхідності і підшуковують саме тих людей, які і самі зацікавлені в цій вакансії, і мають сильні сторони в цій вакансії. Причому люди навіть зараз дуже активно відгукуються. Тому аргумент, що всі, хто в принципі міг або хотів хоч мінімально воювати, вже пішли, ну він не працює. Є багато людей, які готові, але хочуть якоїсь більш такої конкретики. Бо головна різниця між рекрутингом і мобілізацією, як інститутами, це в тому, що в рекрутингу ти попадеш в найкращий підрозділ, в який в принципі пройдеш. Подашся в якийсь суперкрутий, не пройдеш, скажуть, ну вибачайте, є кращі люди. Подашся в менш крутий, такий, о, а сюди я пройду. Тобто найкраще, куди ти в принципі можеш. Якщо взяти мобілізацію, тебе направлять закривати дири там, де їх потрібно закрити. І це буде лотерея. Не обов'язково ти попадеш в якусь погану частину.
Або в якусь частину, яка тобі не сподобається. Можливо, навіть попадеш на свою спеціальність. Проте, ну, це все буде лотерея. А в рекрутингу це буде конкретний твій вибір. Тому люди в більшості не бояться війни як такої. Їх лякає невідомість і неможливість керувати своїм напрямком. Навіть я пам'ятаю прикольний, чи то в третьої штурмової, чи то в кого на сайті була приписка, що ми збираємо ваші вакансії для того, щоб там іти в штурмовики чи в когось такого, але не переживайте, військкомат ці дані ми не передаємо, можете бути спокійними. В цьому плані доволі гарний приклад – це ізраїльська армія. Там служать і жінки, і чоловіки. Правда, жінки все-таки служать добровільно, а чоловіки обов'язково. Ну, тобто жінки по бажанню. Під час проходження служби, якщо в тебе вже є якісь навики, їх відкопують і розвивають. Якщо немає, в принципі, по можливості дають тобі вибір і навчають новим навикам. Якщо стається якась непередбачувана ситуація і треба швидко захистити, то починається мобілізація. Причому мобілізують не всіх нараз, а тільки тих, кого потрібно в даний момент. Оскільки держава чітко знає, хто є, на кого розраховувати, і це відбувається доволі спокійно. В нас вже почалися кроки до чогось схожого, тим, що замінили призов на базову військову підготовку, де чоловіки мають бути обов'язково, жінки за бажанням. Але, по суті, працювати вона зможе почати лише після закінчення війни. Так от, внаслідок того, що Ізраїль розуміє, що війни різного типу інтенсивності можуть бути доволі часто і доволі довго, то при початку війни кордони в них не перекриваються. Люди, яким потрібно виїжджати по справах, виїжджають, повертаються, далі розвивають бізнес, товар іде з Ізраїлю, приходить в Ізраїль і активно-активно все живе. Усі, хто не мають бути залучені в армію прямо зараз, можуть спокійно займатися своїми справами. Але якщо тобі прийшла повістка, ти зобов'язаний явитись. І тут для оперативності і комфорту доставки такої повістки дуже зручний сервіс Резерв+. Після її отримання ти обов'язково маєш прибути і стати до лав армії. Причому тут є ще один дуже цікавий момент, який також під час війни в нас неможливо реалізувати. Коли ти приходиш в армію, ти приходиш не в ТЦК, звідки тебе вже будуть направляти, а ти вже маєш базову військову підготовку. Біля тебе будуть побратими, які тобі добре знайомі, командир, який тобі добре знайомий, і ви всі разом злагоджені. Тобто, коли до тебе прийшла повістка, в тебе немає ніякої невідомості, що буде далі. Ти чітко і гарно розумієш, що буде. В такому випадку зникає елемент неочікуваності і умовна лотерея. Бо основний страх полягає саме в цьому. А в нас в армії все-таки дуже багато совка, тому що це монструозна структура і машина, якій викоренити, особливо в період війни, надзвичайно важко. Щось можна зробити лише на рівні невеликих команд, яким дати достатню автономію в прийнятті рішень і виборі засобів.
Дуже багато чого в нас відбувалось з дронами, ребами і, в принципі, з різними крутими штуками. Вони йшли від невеликих команд, які мали можливість щось придумати, щось прикрутити, і в результаті це стало таким геймченджером. Ізраїль так само має певну частину людей, які виїхали, і коли їм прийшла повістка, назад не повернулися. І він їх не розшукує. Це просто вибір людини, яка вирішила не пов'язувати своє подальше життя з цією країною. Просто якщо вона вирішить передумати, має розуміти про наслідки, які її обов'язково настигнуть. І в моєму баченні Резерв Плюс мав бути таким певним кроком до цього. Там анонсували актуалізацію даних, щоб ТЦК цілком могли розуміти, на кого розраховувати і які зараз актуальні дані. Коли я читав перші анонси, де розказували про актуалізацію даних, я собі уявляв, опитувальник хоча б як мінімум, як робить Bolt Food для там опитування задоволення клієнта. Тобто, що вони уточнять, чим ти займаєшся, в яких сферах ти розвиваєшся, навіть в якості хобі, в яких сферах цікаво чи більш пріоритетно тобі було б займатися у війську. І якийсь такий складуть портрет тебе як рекрутера. Тобто, можливо, тобі цікаво був би РЕБ, можливо, IT, можливо, безпілотники, їх проєктування або керування, або багато-багато інших сфер. Але коли додаток вийшов, і я в ньому реєструвався, то виявилося, що питають тільки контактні дані і поточну адресу проживання. Все, більше нічого. І це для мене було прям розчаруванням. Ви вже завели багато людей в додаток. Так візьміть у них трішки більше даних для того, щоб набагато краще уявляти ті сфери життя людини, які до цього проходили повз вас. Окей, освіту можете витягнути з реєстрів і тому не те, щоб надто обов'язково її перепитувати. Але якусь професійну діяльність, яка могла пройти повз вас, якісь хобі, інші вміння, які також могли пройти повз вас. Банально, ви б тоді могли навіть без повістки прив'язатись там до LobbyX чи інших сервісів, а то й до всіх одночасно, і підкидувати людині там пуш з сповіщеннями цікаві вакансії, типу переглянь, може тобі сподобається. Так і вакансії закривались би швидше, тому що серед тисяч людей, які отримують сповіщення, хтось такий: а звучить як непоганий план. Наступним моментом, за що Резерв Плюс ще до виходу почали максимально активно хейтити і боятись, це повістки. Тому в якийсь момент їх вирізали і сказали: ні, повісток не буде, потім, можливо, буде, а потім ні-ні, не буде, не буде.
Нам потрібно гроші, тому що ми розуміємо, що нам не потрібні гроші.
На жаль, це, як на мене, доволі нехороша тенденція. Це означає, що, умовна бусифікація з нами ще надовго. Хоча я не впевнений, що і електронні повістки вирішили б цю проблему. Але є цікава тенденція. Наявність мобілізації і те, що в будь-який момент тебе можуть зупинити, вручити повістку, і ти вже не зможеш вибирати ніяку частину, нічого не зможеш вибирати. В дуже багатьох знайомих Породило такий інтерес в тому, щоб хоча б моніторити різні служби рекрутингу, тому що, а якщо там щось цікаве знайдеться, можливо, я зможу попасти в хорошу команду. При кожному виході на вулицю є певна лотерея. Можуть вручити повістку, можуть ні. Тому вони обирають такий більш надійний метод і вибрати самому. Так вже декілька знайомих за останній час пішли в військову службу. Окрім обрізаного функціоналу, насправді надзвичайно болюче питання в Резерв Плюс – це надійність збереження даних. Особливо воно болюче буквально за декілька днів, цього в сценарії немає, тому що буквально тільки новина вийшла, що в Дії зливали дані. Це насправді не зовсім в Дії, я окремо запишу про це ролик, але величезна кількість даних українців виявилась в Даркнеті. І це просто дані там частково страхової і не надто суттєві для життя людини. А дані про призовників і про мобілізованих, тим більше, це набагато болючіші і чутливіші дані. Ну ось, якщо ви раніше були б Росією і мали крота на найвищому рівні в Україні, то все рівно ручками він всі папочки не перетаскає, тому можна було якось тільки дуже вибірково брати цю інформацію. Уявляю, прям вагони такі з папочками, які йдуть з всіх військкоматів тодішніх, вагонами-вагонами йдуть, потім ксерокопії роблять і вагонами-вагонами назад. А якщо це просто база даних, то умовному кроту, неважливо там в вищих управліннях чи просто в якомусь системного адміністратора, можна буде просто скопіювати і доволі швидко злити абсолютно всю базу даних. Тут має бути не тільки суттєвий захист ззовні, а й захист від злому людини, яка знаходиться всередині системи. Але і захист ззовні також надзвичайно важливий і потрібний. Тому що зараз Резерв Плюс каже тільки сам про себе, що ми підходимо під всі перевірки і цілком надійні. Але такого прозорого аудиту з видачею сертифікатів немає. З іншої сторони, важко було б уявити такі незалежні аудитори приходять в Україну і перевіряють, коперсаються в військових системах. Проте цілком можливо. Цілком можливо. Причому зараз ми можемо тільки умовно довіряти чесності людям, які кажуть, що все безпечно. При наявності сертифікатів від незалежних аудиторів можна було б бути більш впевненими. Можливо, навіть в якийсь момент ці сертифікати з'являться і їх покажуть. Зараз тільки почало розроблюватись Резерв Плюс і не будемо закопувати, поки він ще не помер. Але, до речі, дуже важливо розуміти такий нюанс, що більшість систем, які хакались від величезних компаній до там державних установ, вони хакались не просто зовні. Зазвичай вони знаходили якийсь доступ від людини зсередини, потім ламали цю людину за допомогою соціального інженерінгу. Просто обманули, підібрали пароль, людина залишила на листочку пароль, зайшли всередину системи, а далі, будучи всередині системи, помаленьку знаходили більші дирки і по Підвищували свої повноваження як користувача і все дальше, дальше, глибше заходили. Так відбувалося більшість таких гучних зломів як в корпораціях, так і в державних установах. І тому на цьому треба зробити особливу увагу. Я сподіваюся, усі вже зрозуміли дуже велику наївність фрази Федорова, що роль кібербезпеки в сучасному світі трішки перебільшена. Ні, не перебільшена, дуже недооцінена, особливо у нас. І я б хотів, щоб один раз наступивши на граблі, вже зрозумівши важливість ролі кібербезпеки, все ж таки приділяли достатньо велику увагу цій сфері. Бо якщо дані Резерв Плюс чи, не дай Бог, оберігу повністю зільються, то Росія отримає надзвичайно багато дуже чутливих даних. Останніх актуалізованих даних контактних і адрес проживання вже буде достатньо для великої біди. А ще, якщо отримати доступ до родинних зв'язків і побачити, що ось тут людина воює, а ось тут його родичі живуть під окупацією. І це можна використовувати для шантажа. Тому треба надзвичайно сильно це оберігати, особливо тому що це буде дуже бажаною ціллю для нашого ворога. По функціоналу, окрім самої актуалізації даних, там ще є електронний військовий квиток. І теоретично це має бути той ж самий повноцінний документ, як і в звичайної приписне чи сам військовий квиток. Але проблема саме в реалізації, тому що теоретично має бути. А чи буде в ТЦК способи, як їх переглянути, і якщо їх не буде, чи будуть вони казати, типу, вибачте, ми не можемо переглянути, тому це особисто наші проблеми. Чи вони будуть казати, нас не цікавить, що ви показуєте в своєму телефоні, нам треба тільки бумажка. Приблизно схожо певний доволі довгий час адаптації відбувався із дією, коли документи в дії, в принципі, ніде не приймали. Потім почали поступово-поступово приймати, але й досі дуже багато установ, які кажуть, ні, електронні документи нам не підходять, нам треба бумажки. Причому сторону саму генерацію QR-коду зробити найлегше, тому що, банально, досвід дії вже є. І найважче тут імплементація, тому що всередині армії, армія – це як маленька держава, і там можуть бути дуже багато проблем для того, щоб повноцінно цю систему заставити запрацювати. Я, звичайно, хотів би помилитись, і, можливо, після дії вони такі, нам тут потрібно тільки ось такі невеликі штуки зробити, і вже з 18 числа всі можуть сканувати QR-коди, і такі QR-код в телефоні показуєте, нам цього цілком достатньо. Це би було ідеально. Я радий був би помилитись. Ще один з таких векторів критики полягає в тому, що в вихідному коді з Резерв Плюс знайшли сліди шкільного щоденника, якого переробили під Резерв Плюс. І для мене, як для досвідченого стартапера, це абсолютно не є проблемою. Ви можете взяти будь-який готовий код і переробити його. Головне, як ви забезпечите сторону безпеки, як ви забезпечите сторону зручності користування, і якщо з цим проблем не буде, то, будь ласка, беріть, адаптовуйте.
Хто ніколи не брав адаптовувати готові проекти і підкручувати під свій, хай першим кине в мене камінь. Але щоб в мене багато каменів не полетіло, то готові проекти, які ви можете докручувати, це і фреймворки також. Тому якщо ви використовували фреймворки, в мене камнями не кидатись. Якщо підсумувати, то сама ідея Резерв Плюс мені подобається як такий невеликий крок до поступової трансформації армії. Тому що наша армія дуже потребує трансформації, і більшість надзвичайно крутих ідей ідуть знизу від невеликих команд. Але реалізація виявилась настільки простою, примітивною і обрізаною, що в мене це викликало деяке розчарування. Сподіваюсь, вони реанімують себе після викоту певних нових фіч, якщо, звичайно, не втратять аудиторію. І пам'ятай, універ може бути корисним, а може бути і ні. Все залежить від початкових умов і твого бажання. Ау, я мізинчиком вдарився.